Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Декілька днів тому до мене звернулися мої спонсори з проханням, так би мовити, надати документальні свідчення того, що я розповідав у одному із своїх відео про те, що Київ є споконвічною столицею, якій декілька тисяч років. І про те, що це невідомо нам, про це невідомо нам, українцям, як не дивно. Так, але відомо європейцям. І вони ось ці свої відомості, ці свої знання про те, що Київ споконвічна столиця, якій багато тисяч років, я вам там наводив конкретні приклади того, що Київ оточений з усіх боків в декілька рядів змійовими валами, висота яких в час побудови досягала семиповерхового будинку, двадцять, двадцять один метр. І навіть нині, коли пройшли тисячі років і це все опливло під впливом клімату і погодних умов, так, дощів, снігів, коли тануть, це все стікає, розмивається і так далі, то вона досягає дванадцяти-п'ятнадцяти метрів. Я розповідав вам, що декілька років тому возив ну, цілу експедицію команду, каналу телевізійного ай сі ті ві, і ми там знімали в тих місцях, де ці вали найкраще збереглися, це Плесецьке село, так, під Києвом. Знімали ось ці змійові вали, і потім це все було показано на цьому каналі, де я і коментував це все. Так. Оці всі вали, я ходив по них, показував і розповідав про те, що вони, чому вони так збереглися добре за тисячі років. А справа в тому, що вони не, це не просто нагорнутий отак земля, як кажуть, бульдозером, а спочатку були побудовані дерев'яні конструкції, ніби рештування отакі от, так, перекриті, от, із дуба були зроблені. Потім їх Підпалили і погасили, щоб воно не, не е, гнило це все, а потім уже насипали на, на них землю. І внаслідок цього е, оці дерев'яні конструкції вони утримували від е, того, щоб воно розмилося. Так. І їм декілька тисяч років, уже навіть у тих е, київських листках і інших е, е, ну, літописах, яким понад тисячу років, ці змійові вали е, вживалися, згадувалися як форми фактично рельєфу, так, як е, ну, місця орієнтирів якихось, так само як річки, там, озера, ліси і, і все таке інше. Тобто вже тоді вони існували тисячі років. І, звичайно, що, я думаю, не треба багато розуму для того, щоб зрозуміти, що існувала тут могутня держава, могутніша навіть за Київську Русь, тому що для Київської Руси це була не під, непосильна робота збудувати отакі тисячокілометрові вали відповідні. І те, що на е, <laughs> Київ був столицею цієї держави, яку і взяли з усіх боків під захист. Так, нічого подібного більше ніде немає в світі. Це унікальна річ, про що треба говорити, про що треба нам, нашим партнерам світовим у школі, в університетах. Нічого цього немає. На жаль, і не буде, поки не буде української України. Так от, повернемося до того всього. Мене попросили, я сказав, що існує карта Мартіна Бехайма, так, німецького, ну я там навіть не називав прізвища, просто сказав, що е, німецького картографа, і що в Німеччині тоді картографія в той час була розвинута найкраще в світі. І він е, зобразив е, от е, на цій мапі на місці Києва е, короля на престолі. Так. І цей престол був великий, там далі на заході щось там у Німеччині зображено, але це менше. І е, там на півдні України, в районі Криму зображений теж, ну там чалма навіть намальована на голові, ну зрозуміло, що хто там.
сидів на тому престолі. Але цей най, найвеличніший престол, і в руках у нього жезл у, у цього короля знаходиться. І до мене звернулися, кажуть, так ви ж покажіть це все. Так. Ну, я не знаю, існує авторське право, маю я вже не раз спікся на цьому, що намагався там щось показати, а мені YouTube каже, ні, це, на це є авторські права. То я просто хочу вас відіслати до у YouTube є е, таке відео. Воно називається «Земное яблоко Мартіна Бехайма, риска карта тисяча чотириста дев'яносто другого года». Так. Так ось, я вас туди відсилаю до цього всього. Це ви можете самостійно забити у пошуку ютубному і отримаєте оце все. Там ну, який, якийсь чоловік дуже е, чітко все показує і пояснює. Так, а я звернув увагу, я дивився на е, географічних картосхемах і не знав, а це шукав сам для того, щоб вас, як кажуть, спрямувати в потрібному напрямку, послати так. То от дивіться. І ця, там декілька картосхем, і глобус Бехайма є знаменитий. А ось пропоную вам на, там це все тягнеться відео п'ятнадцять хвилин сорок одну секунду. Так от, на п'ятій хвилині тридцять дві секунди, так, ви знайдете цю карту. Так. Там є навіть Лемберг, Львів зображений. Так. А на місці Києва зображений ось король на престолі із жезлом, з булавою, з Києм, мабуть, Кий у руках був. Раз це Київ. Так, то Київ у руках. Це унікальна річ. Ну і там десь е, збоку, там, де е, німці, що там Пресбург, Бромберг е, і інші міста, теж є ось такий, тільки поменше. Так.
престол. Так що ви, я бачу, що не всі мені вірять, як кажуть, на слово. Не знаю, хто це і звідки. Але е, до мене звертаються так, що ви говорите? Ви нам покажіть. Ну, не вірите ви, так дивіться, ось людина підготувала ось таке відео, надзвичайно показове. Я вам, щоб ви довго не дивилися, п'ятнадцять сорок один, бо бачу, що ви самі шукати не хочете, тому я вам пропоную. Земное яблуко Мартіна Біхайма, карта тисяча чотириста дев'яносто второго года. І п'ята хвилина тридцять дві секунди. І там ви побачите ось оцей престол, так, король, який сидить на вічному престолі нашої столиці, так, багатотисячолітньої столиці Києва.